М, Добрий день всім. Сьогодні тридцятого грудня е, розпочинаємо засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Всього членів комісії чотири, присутніх три, відсутній один. На засідання комісії запрошені е, Тетяна Миськів, начальник фінансового відділу Лопушненської сільської ради, і головуючий <clears throat> голова комісії Дюр Наталія Миколаївна. На порядок денний засідання комісії одне питання про внесення змін до бюджету Лопушненської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Хто за порядок денний, прошу голосувати. За. Рішення прийнято одноголосно. Так. Е, слухаємо про внесення змін до бюджету Лопушненської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідач Тетяна Миськів.
Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча триста двадцять три Р про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у двадцять четвертому році пропонується затвердити асигнування місцевого бюджету в обсязі шістсот сорок одна тисяча триста гривень по спеціальному фонду бюджету за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в обсязі шістсот сорок одна тисяча триста гривень. При цьому збільшити видаткову частину спеціального фонду місцевого бюджету за рахунок коштів субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в обсязі шістсот сорок одна тисяча триста гривень за головним розпорядником коштів відділ освіти, культури, молоді та спорту Лопушненської сільської ради по К П К В нуль шістдесят один чотирнадцять нуль три забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам в обсязі шістсот сорок одна тисяча триста гривень, в тому числі по КЕП двадцять два тридцять продукти харчування шістсот сорок одна тисяча триста гривень.
Так, якісь будуть зауваження? Ні. Питання немає. Значить, все, голосуємо про внесення змін до бюджету Лопушненської та сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Так, комісія рекомендує дане питання на розгляд виконавчого комітету Лопушненської сільської ради. Питання всі, які були на засіданні комісії, вичитані. Всім дякую. Все.
Дякую комісії, що зібралися на розгляд даного питання.
Все. Не знаю, чи я